Чому Пригожин публічно сварить керівництво МО РФ? Це дійсно внутрішні війни чи ІПСО? Ні, це дійсно розбірки. Насправді таких розбірок у Росії багато. Ми маємо розуміти, що це феодальна держава. Там немає політичної конкуренції, там немає у Путіна загрози його політичному рейтингу, от як для нашої влади тут. Да? У нас ми критикуємо владу, влада змушена щось діяти, інакше вона розуміє, вона втратить повну підтримку на наступних виборах. І вона намагається щось показати, інакше їх просто, ну, люди розчаруються і буде так, як було перед початком вторгнення, коли рейтинг влади просто вниз впав. От. <coughs> Вибачаюсь. Да. Так от, в Росії всього цього нема. Це феодальна держава. Є цар, є наближені до нього особи, які мають доступ до його вуха. Хто має доступ, той і панує. Да, оці боярі, вони і панують. Тому, звичайно, в оточенні Путіна і в самому Міністерстві оборони є велике протистояння за контроль ресурсів, за гроші, за людей, поповнення, за боротьба між силовими структурами і всередині силових структур, в тому числі, ми бачимо два генеральських угруповання: Суровікіна з одного боку і Герасимова Шойгу з іншого боку, в самому Міністерстві оборони. Тобто Путін оцю боротьбу «розділяй та володарюй» він і створив у своїх силових структурах. І вони таким чином б'ються. От є такий повар Пригожин, він такий, як юродивий, вихваляється трупами своїх найманців, фотографується, знімає відео, як він на фоні сотен загиблих людей, яких він кинув в лобові атаки без снарядів. І для нього це привід просто для такого гумору, що, бачите, ви нам не даєте снарядів, то от я був змушений кидати в лобові атаки без снарядів, і моїх найманців перебили. Ну, це феодальна держава, звичайно, в демократичній державі, де життя цінується, це просто неможливо, такі аморальні речі. А в Росії навіть трупи, гори трупів, вони слугують для того, щоб Пригожин, Суровікін, там, Мізінцев змогли вдарити ще політично в очах Путіна по Шойгу з Герасимовим. Ну і там от йдуть ці розбірки. В феодальній державі, крім таких розбірок, інших засобів з'ясування стосунків не існує. Там влада не має демонструвати єдність, влада має демонструвати, що хто сильніше, той і прав, той і правий. У нас теж є велика кількість проблем в управлінні, теж, на жаль, є розбірки всередині влади, але все ж таки у нас влада розуміє, що якщо вона буде діяти, ну, таким абсурдним чином, як в Росії, то люди просто відмовлять її в підтримці взагалі, і ніякої влади не буде.
Тому не треба дивуватись, Росії буде ще багато таких дурниць викидати. Ми маємо розуміти, що це ніяке не ІПСО, а це просто отак виглядає держава Путіна під тиском реальних проблем. Ось так вони себе неадекватно ведуть і будуть вести себе ще більш неадекватно, якщо Україна посилить свої організаційні можливості, якщо керівництво України нарешті створить нашу свою власну військову стратегію, перестане саме, ну, якось роздрібнювати вертикаль управління відповідальності, почне концентрувати відповідальність і повноваження в конкретних вертикалях. І у нас, коли буде створено оборонне планування для того, щоб позбавити будь-яких можливостей, ну, щоб створити перевагу і на вищому рівні над росіянами, не тільки на тактичному, а й на стратегічному рівні. Коли це відбудеться, і у нас буде стратегія дій, ну, повірте, оці перехоплення ініціативи, воно станеться не тільки в якомусь окремому районі, а воно буде по всьому фронту.